З приводу організованого виїзду. Зараз по Литві попросипались е, багато агенцій, які е, все там організований виїзд з Києва, організований виїзд зі Львова, все там, і билет возвращаем стоимость, і то, і сьо, і безкоштовне житло, і легка робота, тисяча п'ятсот євро. Короче, вони отак от, ну, е, отправив я одну жінку, отак з організованим виїздом, і виходить, в чому вона проіграла? Вона цілий день тинялась, е, чекала по Львову автобуса. Обіцяли виїхати в три, виїхали в чотири. І е, замість п'ятдесяти євро, то есть дві тисячі гривень, даже менше сорок євро, е, вона заплатила вісімдесят євро. Е, Спасибо тим, хто довезли, спасибо, що цей був виїзд, ми організували, це організований, но жінка каже: "Зачем я це все вообще затівала? Ну, я цілий день ждала, цілу ніч не спала, переплатила грошей. Зачем воно мені надо?" Я їй объясняю, що ну ви ж самі хотіли організований виїзд, от получіть. То же саме, якщо вам запропонують там безкоштовне житло, от ви теж думаєте, чи може воно бути безкоштовним, чи не може. І е, в основному продається такі вакансії, вони продаються пакетами. Тобто є пакет, е, пакет услуг, все, організований виїзд, вакансія під ключ, тисяча п'ятсот євро зарабатывать, тільки їдьте. Їде маса людей, п'ятдесят чоловік, вісімдесят людей їдуть, буває в день. І потім якість зовсім інша. У нас е, індивідуальний підхід. Я навіть майже кожен день я беру людям білети. Майже кожен день ми ставимо їх в міграцію індивідуально. Е, майже кожен день люди приїжджають і вони за п'ятнадцять хвилин проходять міграцію, годину-півтори, там, поки вони там до офісу доїхали в офісі, і після обіду вони вже заселяються. Після обіду вони вже заселяються, відпочивати, і завтра вони виходять на роботу. Да, є якісь мінуси, там десь там мало годин, там сьогодні жалувались. Вот, ну, в цілому, в цілому, от по цим місяцям, по цьому року, то у нас в основному десь дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків нормальних, гарних відгуків. Так що е, е, по законам реклами я можу себе рекламувати, але я не маю права гнати на інших. Ну я просто кажу, що у нас індивідуальний підхід. Е, Вот. Я помогаю взять билеты, ставим миграцию, пятнадцать минут миграция, э, годину там на офіс, пока добрались на все про все, после обед ви заселили, завтра ви виходите на роботу. Все. Якщо вам хочеться поїхати на іншу вакансію, де вам солодко розповідають, я не буду називати, естественно, і, ну, назви вакансій, агенцій.
То, ем, <laughs> то я вас благословляю. Їдьте. І якщо щось не так у вас, то дзвоніть. Дзвоніть, часто ми переводимо людей, люди кажуть, поїхали, попали в погане житло. М, Робота не та, що розповідали. Розповідали мені там за Біовело, що там двадцять градусів тепла, тисяча п'ятсот зарплата, шість градусів там тепла і дев'ятсот є- євро зарплата потолок. Но люди там працюють роками. Ну, а розказувати можна все, що хочете. Так що, якщо вам треба індивідуальний підхід, консультація, дзвоніть, допоможемо, розкажемо, купимо білети, поставимо міграцію, зустрінемо, візьмемо за руку, везде поводимо, завтра вже вийдете на роботу. Дзвоніть.